Доброго вечора, мої підписники і гості, які зайшли на мій канал. Завтра у нас Новий рік і хочеться приготувати щось смачненьке. Хоч зараз і не до святкувань, але ми в кругу сім'ї проведемо 22-й рік, який був дуже нелегкий, і з надією на краще зустрінемо 23-й рік. І я буду готувати бутерброди, а для них у мене є дуже хороший рецепт намазки на бутерброди. І цим рецептом я хочу з вами поділитися. Може, кому сподобається, будь ласка, готуйте і ви. Виходить дуже смачно. Ну, я ж не показую несмачні страви, тому приєднуйтеся і будемо готувати разом. Інгредієнти вам знайомі, але я сьогодні хочу вам показати, як їх можна приготувати зовсім по-другому. Так що готуємо з вами намазку на бутерброди. Ось у мене, як бачите, тут такі трикутнички. Вони у мене із тостерного хлібчика. Ви можете їх просто пожарити на сухій сковороді, і вони у вас ось такі будуть. Ну, я робила це на тостері. Потім нам будуть потрібні курячі яйця, ось як бачите, варені, плавні сирочки, зелень. Тут у мене цибуля, кріп і петрушка, огірочок, сіль, майонез і шпроти. Як я вам і говорила, всі знайомі інгредієнти. А ще нам буде потрібний блендер. Інгредієнти, які в нас є, ми їх просто поділимо на дві частини і перемелимо за два рази у блендері. Ми візьмемо ось так півтора яйця поки що. Ось так, щоб вам видніше було. Сюди ложимо плавлений сирочок. Ось так. Беремо зелень. Зараз я вам покажу. Ось так беремо цибульку. Ось так одну гілочку кропу нам потрібно буде залишити до огірка. Все остальне зараз ми з вами переріжемо, поділимо на дві частини і перекрутимо у нашому блендері. Зелень, як бачите, я ось вже порізала. Ось так ви її перемішуєте. І половинку десь ось так ложимо в блендер.
Це у нас залишається на слідуючий раз. Беремо шпроти і половинку із них ось так виложуємо сюди. Ось така у нас, як бачите, вийшла картина. І зараз ми блендером гарненько перемелимо наші інгредієнти. Все. Ось я зараз вам покажу, яка виходить у нас красота. Ви тільки подивіться. Ви гляньте. І вилажуємо поки що у тарілку. Ось так. І зараз таким чином ми з вами перемелимо нашу другу порцію наших інгредієнтів, які в нас залишилися. Тому зараз я знову нарізаю ось так яйця. Дуже виходить смачно, просто неймовірний смак такий. Ось така, дивіться, вийшла у мене маса, ось як бачите. Але справа в тому, що сюди ми зараз будемо додавати десь столову ложку майонезу. І нам треба це все гарненько перемішати. Ось так додаємо майонез. Тут у мене десь столова ложка з гіркою, бачите? Так. І ось так посолимо. Солити до смаку, хто як любить. Ось як бачите, все я перемішала. Ось. І в мене вийшла ось така смакота. Бачите? Ой, а смачно, я вам не можу передати. Поки що відставляємо в сторону. І у нас залишився огірочок і залишився у нас кріпчик. Ну, сьогодні мені буде потрібний, я ось візьму для того, щоб вам показати, я візьму десь ось так половинку огірочка, а то буде на завтра. І буде мені потрібно Ось десь дві гілочки кропу. Значить, це все ми ось так ріжемо. Складаємо в блендер. І огірочок ми ріжемо ось такими, зараз я вам покажу, ось такими кусочками побільше, бачите? Ось такі вони мають бути. І кидаємо в блендер. І зараз ми з вами, зараз я вам покажу, до якого часу нам потрібно їх збивати. Разів три ви провертаєте блендером, і у вас виходить ось така, дивіться, суміш. Ось бачите, огірочок, який перебитий не зовсім із кропом, а він ось такий, бачите, у нас живенький виходить. І якщо ви маєте намазувати ваші бутерброди аж завтра, то ось цю суміш ви можете зробити повністю сьогодні. А ось що стосується огірочка, то ви робите, наприклад, скільки вам потрібно на цей час. І так, все ми з вами вже зробили. Я вам зараз на прикладі трьох бутербродів покажу, що у нас із цього має вийти. А все, що в нас залишиться, ми його складемо в контейнер і поставимо до холодильника до завтра. Ну що ж, зараз будемо робити наші бутерброди. Ось так, дивіться, намазуєте. Ось гляньте, виходить, яка красота. Дивіться. А пахне. І ось берете, і ось так огірочком, ось так накладаєте зверху. Це просто божественно виходить. Ви гляньте, ось така виходить новорічна ялинка. І складайте ось так на тарілку. Коли ви вже все зробили, потрібно ось так буквально, ось так чуть-чуть підсолити. Ось так. Ось такі виходять бутерброди. Дивіться. Будь ласка.
А зараз ми складаємо нашу суміш ось у контейнер і ставимо до холодильника. Коли нам завтра буде потрібно мазати наші бутерброди, ми будемо її використовувати. Готували, готували, а тепер будемо пробувати. Зараз я вам скажу. Як це смачно, я вам не можу передати. Не перевершено. Ну що ж, незвичайно, апетитно і дуже смачно. Готуйте, якщо вам сподобався рецепт, не пожалкуєте. На сьогодні в мене все. З наступаючими вас святами, щоб у нас був мир і щоб у всіх було все добре.